Саша, що ти бачиш?
Я за кермом пікапа. Я трішки знервований. Верба. Я згадав, чому я хвилювався. Це день його загибелі.
Боже, аж мурашки по тілу. Я, я плакати захотів, дивись.
Тобто ти бачиш загиблого побратима.
Для протоколу я зниклий. Ти зараз моїй сім'ї потрібен як ніколи.
А ви чого тут? Я новини про тата.
Делікатніше будь, якщо не хочеш позбавити ще одного органу.
Бо в мене син підліток, вдома один.
Так я можу стати нянькою.
Ти що, випив?
Я возюкаюся з дитиною, яка дрон замотує в фольгу.
Ну і що тебе дивує? Підіграй малому, ти душніла.
Тут у цивільних свої цілі, звичайні, побутові. Ти багато мрій в своєму житті втілював?
Баню польову побудував.
О, ніфіга собі. Та ти свята людина.
Допоможіть мені знайти винних.
Я не знаю, що там в тебе на роботі, але я точно скажу, що в тебе чудовий син. За нею стежили. Очевидно, у компанії хтось працює проти неї.
Це біполярка, дядя. Іди лікуйся, контужений.
Може, це життя мені підказує завершити цей етап.
Ах ти суслік одноногий. Ти тут щоб помагати, а не щоб ліжко гріти. Давай, руку в ноги і бігом. Це не твоя сім'я, сержант.
Я знаю.
Так а чого ти приміряєшся?